Вимушено залишив рідний Крим, далі долучився до блокади торгівлі з окупантами, а тепер штурмує ворога на найгарячіших ділянках фронту. Це історія кримсько-татарського бійця Аліма Єнілєєва, який став на захист своєї батьківщини після початку окупації Криму. Коли навесні дві тисячі чотирнадцятого озброєні московити блукали кримськими вулицями, дев'ятнадцятирічний юнак отримав папірець від окупантів. Це була повістка на службу в російському війську. Алім остаточно вирішив якнайшвидше виїжджати з півострова. Далі взяв участь у громадській блокаді Криму, про яку дізнався з новин. Там, на адмінмежі Херсонщини та Криму, він допомагав блокувати колони фур, які везли тисячі тонн товарів до вже окупованого півострова.
Да, с начала блокады выехал сначала отец, потом через пару недель уже выехал я, ну и через пару месяцев выехал брат. Мама выехала уже в две тысячи семнадцатом году. Когда выезжал, у них вопрос был, куда, зачем. Я говорю, ну, на свадьбу к сестре и с полным, и с полной сумкой вещей.
З початком повномасштабного вторгнення Алім вступив до тридцять восьмого добровольчого формування територіальної громади Києва, який згодом перетворився на окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. У лавах кримсько-татарських добровольців він виконував найскладніші бойові задачі. Серед іншого, брав участь у запеклій обороні на Бахмутському напрямку, за що удостоєний ордену «За мужність» від президента України. Під час одного зі штурмів Алім зазнав першого поранення.
По обороне Бахмута была за-, об-, ну, простая задача сдерживать силы противника, которую мы успешно д-, выполняли. Ну, один из дней я получил травму, стрелял снайпер, и меня осколками зацепило левое плечо. Меня удачно эвакуировали, и потом я попал в больницу. Три недели пролежал в больнице. Там выписали и сразу обратно.
Наступний бій з ворогом Алім прийняв на Харківщині. Його задача разом з побратимами штурмувати російські позиції. Але під вогнем ворожих мінометів він отримав тяжке поранення потилиці. За його життя ще довго боролися київські лікарі. Зі слів штурмовика, поновити в пам'яті ті події він поки не може.
Сначала я не понял, что что-то произошло, но у меня поплыло в глазах, начали подкашиваться ноги. Я понимал, что пора выходить уже. И потом у меня просто фрагментами я видел, что у меня слетела каска, Всю дорогу я не помню, как прошел, но я выходил, что меня садят в машину наши ребята, э, ну, эвакуировали меня. Потом я просто утром пришел в себя, уже в больнице, с перемотанной головой.
Під час штурму дружина кримського воїна перебувала в пологовому будинку. З дня на день подружжя чекала на малюка, однак говорити коханій при надії про участь в боях Алім не наважився.
Ну, сначала, когда мы пошли на штурм, жена ничего не знала, я ей ничего не сказал, со мной связи не было. Потом уже, когда на утро в больнице пришел в себя, жена по-прежнему ничего не знала, ей никто ничего не говорил. К вечеру начались у нее схватки. Утром родила. Спрашивал постоянно, когда я смогу отпроситься, чтобы приехать. Я го- я говорил: да, да, вот сейчас день-два, меня отпустят. А сам уже находился в больнице. После, т- только после того, как она уже родила, на следующий день я признался ей, что я нахожусь в больнице.
Попереду у Аліма ще місяць відновлення, але щойно дозволять лікарі, кримсько-татарський воїн повернеться на позиції пліч-опліч зі своїми побратимами. Камалія Девлетова, Заман, A T R.